Більше 17 мільйонів.
Супер. Супер. Супер, зараз опять
буде. То це як по воді.
Да, машина, машина, мільйон два.
згідно Запитів, що надійшли до фінансового відділу, пропозиції міського голови, пропонується внести зміни до бюджету слідуючі. По Перечинській міській раді, головному розпоряднику, виділити 9600 гривень.
9 мільйонів.
9600 гривень, я конкретно кажу, на що.
Ви починаєте із 18 мільйонів, 9 тисяч.
На придбання двигуна для газонокосарки.
Ого.
400 тисяч ставимо на місце на придбання приміщень будівлі для розміщення суб'єкта надання соціальних послуг.
А то що
Центр.
Це
Ми знімали 400 тисяч.
То, що там ми виділяли 1,5 мільйона, 400 знімали, нам не вистачало.
Що крайнічки купляємо.
Ставимо на місце.
Коло желізної дороги?
Да.
Да, напроти.
По програмі розвитку фізичної культури на виплату одноразової грошової винагороди за третє призове місце на чемпіонаті Європи у складі юніорської збірної команди України з кікбоксингу 30 тисяч гривень. Це
То скільки років?
Ні,
А, костьол.
Свята храм став і на другий.
На програму фінансової підтримки КП «Комунальник»
Ого.
852 тисячі 800 гривень, з яких 52 тисячі 800 для придбання контейнерів для ТПВ, 300 для у зв'язку з скрутним фінансовим становищем, так як згідно виконавчого провадження було з них списано з їхнього рахунка в банку кошти примусово, то хочемо допомогти сплатити податки з зарплати за серпень, жовтень і вересень.
Ну, я поясню так. Вони йшли, йшли, Заборгованість вже давно йде і тягнеться, і так далі, ніхто їм не кинув. Тут прийшов новий начальник податкової, виконавча служба, заблокування рахунків, стягнення 280 тисяч гривень. Ми їм виділили на 600 тисяч гривень, погасили часть заборгованості, але в них зараз немає стартового того, що 280 тисяч забрали, в них були обігові кошти на сплату податків, поточних і так далі. То ми виділяємо 300 тисяч на те, щоб податків
сплату поточних, ну, за серпень-жовтень і 500 тисяч, то, що ми зобов'язалися щоквартально виділяти на погашення податкового боргу.
Я дальше вас.
Конечно. Мільйон 300.
На місяць.
На програму благоустрою, на придбання прапорів 22 тисячі. На програму розвитку земельних відносин для виготовлення технічної документації землеустрою 22 тисячі.
А то що робите?
Там топогеодезична.
То на проект
Під сквер героїв і на топографічно-геодезичне знімання.
Ну, в общем,
Технічна документація на земельні ділянки.
22 тисячі.
22, то не мільйон.
Програма ремонту і утримання автомобільних доріг. Мільйон виділяємо на капітальний ремонт заїзду до будинку культури в Перечині.
Ого, то там буде є заїзд зроблений, який там мільйон?
То не наші гроші, яка різниця, то з області.
Де заїзд?
Та й до будинку культури. Та я
500 тисяч з області, але то не забуває, що це краматорські гроші ми маємо вернути. А мільйон додаємо, щоб заасфальтувати перед сходами ту площадку і сам заїзд. Та ви перегляньтеся.
Так, звісно, ну так і правильно.
Будівля нормально виглядить, до неї а сходи на другий рік будемо сходами займатися.
Там сходи треба робити,
100% вже.
Якраз сходи робити, далі вже під'їзд зробити, поробити, а не тепер зробити, а далі все починати по-новому.
А при чому тут сходи і заїзд?
А то аж до верха буде робити?
Да.
Тож, ну, це.
Також по мільйону гривень виділяємо службі автомобільних доріг на область. Це як співфінансування буде. Це послуги з експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування Сімер-Сімерки мільйон і Перечин-Ворочево мільйон.
Ну, супер.
Так.
Ямкові, ну, ямкові так кожен рік робимо.
Це поточно.
Там все розсипано. Але ми останній час робимо так, що де саме критична ситуація, робимо сплошну, а і ямки. Там вже в Ворочеві в одному місці дуже погано, у Сімерках теж таке.
На програму фінансування заходів щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб, на послуги з тимчасового приєднання житлових будівель для проживання ВПО згідно меморандуму підписаного 5 мільйонів 746 тисяч 968 гривень.
Це за підведення електроенергії до нового мікрорайону «Добрі сусіди». Ми взяли на себе зобов'язання, зараз закриваємо повністю.
Ну, тому
То вже повністю.
То вже буде повністю. То буде всього, мені 19,7 мільйонів.
19.
Да.
А то 12.
А в меморандумі було написано, що
19 з копійками.
ми платимо за підведення електроенергії.
Тут просто піпець.
На програму фінансового забезпечення заходів щодо боротьби з злочинністю.
Марта Йосипівна, то просто піпець. Із тих 17 мільйонів, що діли, ми мені вже не дали 15 у бюджет.
Ну, так добре, але на нашу територію почти так, то ну і що?
А то не на нашу територію ми підвели.
Так на нашу територію, ну але то на їхні будинки, а то нам дали у бюджет нашу громаду.
А їхні будинки це як?
А чому ми не можемо їх використати на нашу громаду?
Марта, А їхні будинки не на нашій території.
Та на нашій території.
І там живуть Не, там живуть 30 вчителів.
Ну так добре, їм усьо, а нашим не можна їх зробити, да?
Як то, Марта Йосипівна, так тільки що говоримо, дорога, будинок культури під'їзд зробимо, на лікарню 1,5 мільйона даємо і так далі. А то слово, коли нашим нич не можна зробити, мене просто бісить.
Ну, так.
Ви то нич не видите, що ми робимо.
Іван Михайлович, ви робите, наприклад, по дорогах із Заричова зняли сте гроші теж, я не за, теж були виділені кошти, ви забрали сте, дали сте на дорогу сюди, да? На Духновича прошу хоча б завести ями, люди просять, нічого не є. І то вже 10 років я говорю про вулицю Духновича.
Марта Йосипівна, а вам вже говорять, що ми подаємо каналізацію на проект Мінрегіону, щоб профінансувати каналізацію у розмірі 10 мільйонів гривень. Ну, майте терпіння все.
А наші то котрі?
Наші люди, наші, перечинські.
Наші то котрі?
Вшыткі, громада ОТГ.
Я не все прошу, бо то не то, що
А то ті, що живуть, нові прийшли, живуть тут, вони наші люди?
Та поки що ще, Іван Михайлович, не наші.
Та 7 років ще чекати.
Ні, да?
Та вже половина то приписані.
Да й про те, що не прописані, то єдно, то єдно. А ми тут корінні, або
члени ОТГ.
На
Через 5 років будуть корінні
забезпечення заходів щодо боротьби з злочинністю та охорони громадського порядку 110 тисяч, з яких 80 на придбання обладнання для відеоспостереження, для камер відеоспостереження, ну, для відеоспостереження. І на послуги ремонту та технічне обслуговування цього обладнання 30 тисяч.
Ну, все, а ми вже на камери, на відеоспостереження вже виділяли мільйони.
І не використовували, не використали.
Ні?
А в минулому році було наприкінці.
А вже ті камери роблять, є з них
Половина робить, а половина не робить.
Робить, половина на другий бок.
На субвенцію з місцевого бюджету державному 600 тисяч гривень, з яких 200 тисяч для матеріально-технічного забезпечення філії державної установи Центр пробації в Закарпатській області.
Пробація, знаєте, вони тут платять податки, ми 30% їм даємо на програму.
Для придбання БПЛА та РЕБ, це військова частина 3115, 200 тисяч. Так. Перерозподіляємо це, ми вже виділяли 100 тисяч, але на військову частину 1937 для 4995 військової частини. Тепер вони ці кошти повернули, так як не змогли використати, бо вони пішли під підпорядкування під 4919 і просять вже на поточку. Вони ці кошти були, нам повернули на рахунок, просять перенаправити вже на нові реквізити. І 200 тисяч субвенція на матеріально-технічне забезпечення Державна екологічна інспекція в Закарпатській області.
Яка програма на вашому управлінні?
Це по міській раді. По відділу освіти на преміювання педагогічним працівникам 900 тисяч гривень.
По відділу охорони здоров'я, соціального захисту.
То що вже достали, а?
Що кажете?
То, що вже достали фактично, да?
Ще достали.
Преміювання.
Ми їм виділяли з вільного залишка, вони вже ці кошти використали, не до Дня вчителя, то щомісячно. То щомісячно.
Василю.
Доплачують. На відділ охорони здоров'я, соціального захисту 25 тисяч для ПМСД нашої первинки для придбання принтеру. На відшкодування вартості лікарських засобів 300 тисяч. На реконструкцію гінекологічного відділення під терапевтичне 1,5 мільйона гривень.
Гінекологія під терапію.
На гінекологію даємо 1,5 мільйона.
Там добре.
Ну, то, що травматологія все робить.
Ну, а їм нич на первинку.
У них ще є невикористані 2 мільйони, да, чи скільки? Скільки?
350 тисяч.
Ну, най використає, даємо далі.
І також просять перерозподілити з програми поховання окремих категорій громадян 15 тисяч 924 гривні на програму фінансування заходів щодо підтримки ВПО. Це для поховання внутрішньо переміщених осіб. На фінансовий відділ на іншу субвенцію з місцевого бюджету на область для співфінансування проектних робіт з внесення змін до схеми планування території Закарпатської області 3 мільйона гривень. І
То, що в прошлому не давали сте?
Ні, давали мільйон, три, і ще маємо Три.
ще три.
Загальна сума
7 мільйонів.
Да. Нам розписали, яка громада скільки має заплатити. Це стосується нашої об'їзної розміщення, френдлі і так далі. Ну, в області основні об'єкти включаються в план, схему планування.
І Ужгородському районному бюджету для перевезення громадян, призваних на військову службу під час мобілізації на особливий період до місць проходження військової служби 570 тисяч 600 гривень.
Ага, вони ще будуть возити та будуть тримати хлопців наших.
То вже такого везуть, то вже везуть готово.
Да, да, вже, да, вже
то вже
то вже їм,
да.
Тих, що везуть звідси На полігон.
вони не там ідуть.
І також необхідно затвердити субвенцію з державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти в сумі 1 122 тисячі гривень.
То що таке?
Харчування дітей.
Субвенція на харчування.
То, що з державного бюджету Для початкових класів, так.
Ну, на початкові класи.
Так, і ще в преамбулу допишеться розпорядження Кабінету Міністрів щодо цієї субвенції, бо пізно нам довели, ми не знали, який номер буде, то я не написала. Допишеться.
Все.
І також ще тут декілька запитів є. Є військова частина 5148 просить субвенцію 2 мільйони гривень. 4118 просить субвенцію 500 тисяч. Військова частина 1551 просить субвенцію 500 тисяч. А7029 просить.
То що, вшыткі наші, то...
Де, всі підряд.
Чернігов.
Наша 7029.
Київ.
Всі наші.
Мільйон гривень просить.
Може, на другу сесію, може, вийде.
Може, на другу сесію, і ці запчастини, що на виконкомі казали, не вийшло, бо ми перелітні. Каже, а він лист не написав. Каже, я хотіла на другу сесію. І також ще професійний ліцей звертається з проханням виділити кошти співфінансування для 1,5 мільйона гривень для майже для капітального ремонту туалетів.
Взагалі, може, облаштування, там не є туалетів у навчальному корпусі. Але я казав, що це нехай на область пише. Ми дали 1,5 мільйона на станцію.
Такого, типу, перенаправити цей лист на область.
Гроші собі забирали.
Да, думаю, що Це переправити на область.
А військові частини при наявності.
Питання все. Військові частини.
Добре.
Іван Михайлович, могли б міська рада звернутися до служби автомобільних доріг, бо ту частину зробили дороги, що не зостала по центральній дорозі.
Коло Ощадбанка?
Да, коло Ощадбанка.
Надійшов лист від Територіального управління Державної судової адміністрації України. Вони просять від нас розглянути та затвердити список присяжних. З 1 жовтня виставлено на сайт Перечинської міської ради оголошення про пошук кандидатів з переліком документів, які треба подати. Якщо би хтось виявив бажання, то нехай подають на міську раду
Люба Іванівна документи. Виставила у Фейсбук.
У нас воно є на офіційному сайті.
Виставила.
Виставлено.
А віковий ценз який?
Що там, там Там все
До 100 років, до 100 років.
Чим старший, тим розумніший.
Хто не може бути.
Буде старейшина.
Там не можуть бути ні депутати, ні органи
Як
Як не можуть? Ескобар як там є, Фері як там є?
Там не можуть бути працівники.
Люба, як її, Лара.
Добре, на цьому спільне засідання закінчено.
Не може бути.